Am I the asshole, що не розповів своїй дівчині про фобію моєї доньки?
Угу, ну.
Мені п'ятдесят. Я зустрічаюсь з дівчиною, назвімо її Сара, їй сорок п'ять. Ми разом трохи більше року. У мене двоє дітей, донька шістнадцять і син тринадцять. Коли моїй доньці було чотири, вона ледь не втопилась під час уроків плавання і відтоді має сильну фобію води. Усе настільки серйозно, що вона навіть не приймає ванної, тільки душ. Мій син вміє плавати і почувається у воді добре, але донька, як старша сестра, дуже його оберігає, навіть коли йдеться про воду чи плавання. У батьків Сари є басейн. Сьогодні ми мали йти на вечірку біля басейну, святкувати день народження її племінника, який, до речі, добре товаришує з моїм сином. Я кілька разів сказав доньці, що їй не обов'язково йти. Я буду перевіряти, як усе, а вона може відпочити вдома чи зустрітись з подругами. Але вона наполягала, що хоче піти на вечірку. Зазвичай, коли вона поруч із водою, стає напруженою і дратівливою. Сьогодні було так само. Для сторонніх вона могла виглядати як звичайна підлітка, що бурчить на брата. Сара почала робити їй зауваження, мовляв, не треба командувати братом. Урешті донька розсердилася і голосно крикнула: «Я просто не хочу, щоб мій брат потонув!» Після чого вибігла плачучи. Сара подивилася на мене, не розуміючи, що сталося. Я тихо пояснив, що донька ледь не потонула у чотири роки і відтоді має фобію води. Сара розлютилася на мене за те, що я їй цього не сказав. Я відповів, що донька соромиться своєї фобії та того, що не вміє плавати, і я не вважаю за потрібне розповідати про це всім. Вона вже достатньо доросла, щоб вирішувати, кому ділитись цією інформацією. Сара назвала мене жахливим батьком і мудаком за те, що я не пояснив цього раніше, через що всі подумали, ніби моя донька просто примхлива. Я просто забрав дітей і поїхав додому. Ми відтоді не спілкувались, і Сара написала, щоб я залишив її в спокої на кілька днів.
Угу.